Ес Бе У оголосила нову підозру за трьома статтями путіністу Володимиру Машкову, а українські співачки Таїсія Повалій, Любов Успенська та відомий одесит Джиган отримали паспорти Російської Федерації. Прийшли на вибори і віддали голос за Путіна, та ще й цинічно похизувалися цим. Деталі почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Холоп те, кто пишет пасквили в спину нашей армии. Те, кто пытается быть политкорректным перед Европой и Америкой, погрязшей в ненависти. Мы русские люди.
Отже, Служба безпеки України повідомила про підозру російському актору Володимиру Машкову, який закликав до знищення України і публічно виправдовує збройну агресію Росії в Україні. Про це повідомляється на сайті Ес Бе У.
Мне кажется, это в наших силах сделать так, чтобы нам завидовали. Завидовали, что мы живем в России.
За даними Ес Бе У, Машков входить до найближчого оточення вищого військово-політичного керівництва Ер Еф. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він неодноразово підтримував окупантів під час масових заходів за участі президента Ер Еф Владіміра Путіна, пише Суспільне новини. Також на власному телеграм-каналі та персональній сторінці в інстаграмі із загальною аудиторією понад двісті тисяч підписників Машков регулярно героїзує воєнні злочини рашистів.
Либо ты сиди под камнем, под кроватью и молчи, либо ты будь со своей страной.
Крім того, у численних інтерв'ю та виступах в ефірах центральних російських каналів актор закликав до приєднання Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України до складу Ер Еф.
Мы русские люди. Мы любим нашу страну. Мы за мир без нацизма. Мы за нашу армию, за нашего президента, за нашу родину, за победу.
Також Машков незаконно відвідував тимчасово окуповані території Криму та західних регіонів України. Там він брав участь у заходах на підтримку війни проти України. Ініційовані Ес Бе У експертизи підтвердили факти його підривної діяльності на користь Кремля, зазначили в Ес Бе У. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили Машкову про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Друга стаття – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Перша та третя частина статті – виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Ер Еф проти України, глорифікація її учасників та порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї.
Напрасный труд. Нет, их не вразумишь. Чем либеральней, тем они пошлее.
Зараз Машков перебуває на території Росії. Як повідомили в Ес Бе У, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти української держави.
Я не согласна с папой. Я считаю, что то, что он сейчас поддерживает, это подлость. И то, чем он сейчас занимается, это подлость. Каждому, кому сейчас страшно, больно и непонятно, как жить дальше. Нас много.
Мы обязательно справимся. Мы сможем остановить эту ужасную, несправедливую войну, которую начал наш президент.
А от співачка-зрадниця та зет-патріотка Таїсія Повалій отримала російське громадянство. Про це артистка розповіла на сторінці в Інстаграм. Вона розмістила фотографію, де зображена на виборчій дільниці у Москві. При цьому вона позує на тлі банера з написом «Вибори президента Росії п'ятнадцятого-сімнадцятого березня». А в руках прихильниця Путіна тримає російський паспорт і усміхається.
Ой, да. Недавно сделала уколы.
А ничего не видно.
А не видно, да? Надо еще? Все, надо это, подтяжку сделать.
Таким чином, зрадниця повідомила, тепер вона є громадянкою Росії, а також розповіла, вперше проголосувала на виборах. Я проголосувала за щасливе майбутнє своєї країни Росії. Мене переповнює неймовірна гордість через те, що я є частиною великого народу, сказала путіністка, пише Главред.
Хочется сегодня сказать слова благодарности любимой стране, великой стране. Россия, я люблю тебя. Люблю вас, мои дорогие.
Ах ты, Русь моя, песня нежная. Нагадаю, виконавиця отримала паспорт країни-терористки ще двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року у День Незалежності України. Саме тоді вона офіційно стала громадянкою Росії. Артистка має намір об'єднувати українську та російську культури. Вона вважає, що це її місія. Так Повалій заявила, що хоче випустити україно-російський альбом.
Время такое, понимаете, что мы должны, чем больше на нас хотят посягнуть, мы должны быть сплоченнее, быть патриотически настроены.
А в інтерв'ю для Rostyslove Production дружина народного артиста України Віталія Білоножка, співачка Світлана Білоножко гнівно прокоментувала дії путіністки Таїсії Повалій.
Що ж ти робиш, дура? Що ж ти робиш? Що ж ти, ти, ти навіть, тобі навіть не жаль ні матір, ні святої землі, яка ти з тебе зробила. Вона мене не то, що вра, вона вбила нас просто. Як можна говорити? Таке враження, ну, ми так подумали з Вітальком, що в неї щось там непорядок в голові. Бо це ж, ну, хоч ти трошки думай, вона говорить такі речі і проклинає все на світі, і вас не вистачить грошей мене. Та хто ти така?
Я уверена, что будущее у России великое. И наша молодежь, она могучая.
Ти ж, що ти собі дозволяєш? Ти ж ти, ти подумай. Ну, важко сказати, але думаю, що тут е, все-таки, все-таки, все-таки любов до грошей, мабуть, і гроші зіграли свою роль. І вони, знаєте, це, вони не розуміють тих речей, що оцій вакханалії їхнього царька поганого прийде кінець, і їм також, в першу чергу. Бо самі українці, вони не прощають такого. От ми з такого тіста зроблені, що ми такого ми простити не можемо. І куди ж ти дивишся? Мені здається, що тут маловато трошки мізків, знаєте, щоб сісти і подумати.
Welcome to Odessa.
Нет, я родился, да, ну, у меня, дело в том, что у меня папа моряк, вот, он постоянно в рейсе был.
Також і співак родом з Одеси Джиган, справжнє ім'я якого Денис Устименко, відзначився цинічним вчинком. У своєму інстаграм репер офіційно підтвердив – отримав російське громадянство. Музикант навіть встиг похвалитися своїм червоним паспортом, ба більше, Джиган вже й взяв участь у виборах за президента Росії. Як було очевидно, свій голос музикант віддав за кремлівського кривавого диктатора Путіна, який дві тисячі двадцять другого року розпочав повномасштабне російське вторгнення до України.
В Одессе классно, в Москве холодно,
Я помолвлен с одной принцессой, мою невесту называют Одессой.
Щоправда, патріот Джиган голосував не в Росії, а за кордоном. Свій голос за диктатора він віддав не в електронному форматі, а у головному консульстві Р Ф у Дубаї. В той час, коли Джиган голосує за Путіна, російські окупанти майже чи не щодня обстрілюють його рідну Одесу та влучають в цивільні будинки та забирають життя невинних людей.
Я родился в городе Одесса, на Молдаванке, на Мясоедовской. А, занимался спортом. Одесса, мама, море, музыка, девушки, пляж, солнце, песок.
Зазначу, репер Джиган дотримувався мовчазної позиції щодо війни в Україні. Тим не менш, він залишився жити в Р Ф та заробляв там криваві рублі. шостого січня дві тисячі двадцять третього року репер опинився у санкційному списку України через свою позицію щодо війни, яку розв'язала Росія.
Я проснулась сегодня утром, испугалась, думаю, боже мой, неужели... А оказалось, что я шоколад ела, уснула, и этот шоколад расплавился на всей моей морде.
Слідом за Повалій киянка Любов Успенська також отримала російський паспорт.
Слава богу, мне Бог дал хороший вкус.
Я очень чувствую цвета, оттенки.
Уродженка Києва, виконавиця шансону і прихильниця Путіна Любов Успенська стала громадянкою Росії, пише Т С Н. Як передає низка російських ЗМІ, отримати російський паспорт зрадниці вдалося після тридцяти років життя в країні-терористці. Як заявила Успенська, яка підтримує криваву політику диктатора Путіна, вона не тямить себе від щастя бути громадянкою такої великої держави.
Какой у тебя типаж мужчины?
Ты понимаешь, мне нравятся умные мужчины.
Красивый парень?
Их очень мало. Это должен быть талантливый человек. Это до... Я когда-то сказала, если мне предложение сделает Владимир Владимирович Путин, я не откажу.
Я мечтала, мечтала жить в России. Хотя я сама из Украины, родилась в Украине, в Киеве, потом жила много лет в Америке. Мечтала всегда уехать в Россию.
Я вже відсвяткувала здобуття громадянства, і я щаслива, що тепер є громадянином такої великої держави. Я завжди любила Росію і думаю, що моя мрія здійснилася. Почала Успенська співати оди країні, яка вбиває українців і знищує наші міста.
Потому что я себя считаю сегодня стопроцентной россиянкой, хотя я родилась на Украине. Я не пью водку, я не пью ни алкоголь вообще. Один секрет. Утром встал, рюмка водки, бутерброд, в обед и ужин.
В обед рюмка водки и вечером.
Я
Зазначу, Любов Успенська народилася в Києві. Зрадниця закінчила Київське музичне училище імені Глієра. Свій творчий шлях путіністка починала у барах української столиці та згодом перебралася до Росії. Попри те, що виконавиця шансону певний час прожила в США та має американський паспорт. Втім, для неї набагато важливіше бути саме громадянкою Росії, патріоткою якої вона себе називає. Після початку повномасштабної війни Р Ф проти України Успенська певний час не висловлювала свою позицію. Та коли за таких голубів миру взялися в Р Ф, зрадниця швидко підтримала путінський кривавий режим та зрадила рідну Україну.
сон, что я сижу у камина, Владимир Владимирович со мной сидит, и мы говорим о музыке, и он такой тонкий, такой чувственный. И я прям, ну, не то что я увидела не президента, а мужчину. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!